Сектор Андрій Тарасенко.
Моє вітання, дякую за запрошення, Міро. Дуже приємно брати участь в такому заході. Хотілося б висловити свою солідарність, солідарність всього правого сектора з грузинським народом. Ми прекрасно знаємо, що це таке, бо ми народились на Майдані, і у вас дев'яносто вісім днів триває свій Майдан. Дуже прикро, що не виявилась така сила у вас на вашому Майдані, як у нас, щоб перевернути все-таки з ніг на голову все те, що відбувається там в, в централь, на центральних площах ваших міст. Ми готові поділитися своїм досвідом, готові передати його вам і готові включитися в цю боротьбу. Бо ми прекрасно розуміємо, раз вже це перебороли за Януковича, коли у нас була проросійська влада, і ми розуміли прекрасно, в який бік це все йде. І ми розуміємо, і, і ще раз таке може статися, бо зараз вже дуже багато іде розмов про вибори. У нас ще триває війна повним ходом, але при тому вже дуже багато політичних сил готуються чомусь до виборів. І лунають уже все більше і більше голоси по типу «ліш би не було війни». Ми розуміємо прекрасно, звідки ці голоси лунають і чому, і розуміємо так само, що нас теж очікує те, що, що ви маєте зараз. Тобто електорат, який не хоче війни, який втомився від війни, може, звичайно ж, спокійно обрати якусь проросійську силу і в Україні. І нас так само в майбутньому можуть чекати ті самі події, які відбуваються у вас. Тому ми дуже добре розуміємо вас, розуміємо вашу боротьбу, підтримуємо. І, ну, це наші народи настільки унікальні і близькі, що на українці воювали за Грузію, грузини воюють за Україну. Таких випадків дуже мало в історії, хіба, хіба може з чеченцями ще таке було і є. Тому готові завжди, всюди, будь-якими силами допомагати і словом, і ділом. Слава Грузії, слава Україні!
Героям слава, дякуємо вам.